Так, друзі, вирішив поставити на свою ласточку газ. Буду ставити в місто Київ, так як тут більше часу проводжу. Немає смисла тратити час на те, щоб їхати десь в інший регіон. Дуже багато пропозицій, скажімо так, але дуже багато таких недобросовісних установщиків. Скажу чесно, дуже сильно не фільтрував, там брав номера у знайомих, але, знаєте, воно як кому повезе, чи може який настрій то установщика. Дуже багато дзвонків зробив. Поки зупинився, от у них вивіска така Газ Драйв. Це Перемоги 18. Ну, скажімо так, де обойний ринок Жуляни. Ну, не знаю, поки на 9 годин записався, поки приїхав. Я трохи раніше, швидше доїхав, раніше вже на місці. Ну, в процесі встановки буду знімати і потім зроблю якісь висновки. На вид, звісно, гараж гаражем. Якщо не вивіска, то обичний сільський ангар. Ну, скажімо так, перше враження, знаєте, як буває, зустрічають по одежці, проважають по уму, то перше враження не очень. Ну, знаєте як, можна поїхати там на сервіс класу офіціала, там, щоб буде все красиво. Але дуже багато людей повертається і звідти, тому що дуже багато некомпетентних працівників. На них, як правило, працює реклама. Люди, які вкидають рекламу, оці всі затрати йдуть, як правило, на клієнта, тому що збільшується, ну, от, плата за роботу. Тому що все це заложено, обслуговуючий персонал, реклама, продвигання, оцей вид, все це заложено на клієнта. У мене з попередньої машини залишився газовий балон. Мені тут попередньо озвучили ціну $250. Це з моїм газовим балоном і з моїми форсунками. Ну, на даний час це близько 10 тисяч гривень. Це без сертифікації. Окремо сертифікація коштує 3 тисячі гривень. Це треба додатково ще 2 дня ждати, але вони тут сказали, що дають цей сертифікат. Ну, для постановки автомобіля. Ну, не для постановки, а для вписування в техпаспорт газобалонного оборудовання.
Ну, побачимо. Зараз їх дочекаємося, потім будемо вже дивитися, що і як. Зустрічають по одежці, провожають по уму, підтвердилось. Ну, бачите, хлопці, гараж. Ну і таке відношення не дуже хлопці, дуже необщительні, постійно на перекур. Там періодично до них на ТО приїжджають інші ребята, то вони все кидають, біжать туди. Ну, при тому, що я присутствую. Ну і так, що не спитаю, особо нічого не відповідають. Так собі зробив діло. Тобто двоє хлопців займаються тут. Один більше по електроніки, інший по механіці. І, скажімо так, от я вже от в процесі там нічого не знімав. От уже результат. Скажімо так, хлопці, да, стараються. От мені більше сподобався той, який більше електронікою займається, там перепаковує провода. Він більш-менш так старається, обрізає проводку, перепаковує. Але все-таки немає комунікації, знаєте, зробили там щось посовітувати, проконсультувати, такого в них немає. Вони зробили тупо, гроші взяли і до побачення. Як себе машина повела? От я заправив газ, мені так здалося, що трішки динаміка упала. Ну і треба, мабуть, подивитися до свічей, тому що з низів є трохи подьоргування машини, розумієте? Ну це вже буду їздити, дивитися, як вона буде себе вести. Через 1000 мені порекомендували приїхати на повторну коректировку обладнання. По грошах скільки коштувало? Повністю установка без форсунок коштувала 14 тисяч гривень. Форсунки в мене були, тому поставили мої. Ну і в принципі все. 18 доларів стоїть одної форсунки, ну, скажімо так, трошки зекономив, ну, але подивимося, як ці форсунки себе будуть вести. Тому що вони трошки шумно працюють, ну, звичайно, що вони не нові. Пробіг у мене не дуже великий, будемо дивитися, як воно налаштовано. Ну, як, мені сам редуктор, підігрів редуктора, я попросив, щоб зробили послідовно, не паралельно, тобто шланги, по які йдуть до печки, вони не різали, тільки одну. І то вони не розрізали, вони її зняли і доточили більший кусок, от зараз видно на відео.
Чого так? Дуже багато я читав на форумі, що в більшості забивається печка, тому що січення печки набагато менше, ніж трубки, ну, шланги, яка йде на редуктор. І тому більше жидкості йде через редуктор. Ну і за рахунок цього на самій печці йде застій жидкості, і вона періодично, ну не періодично, там за якийсь термін вона заб'ється. Побачимо як. Шланги я не захотів різати. Ну, хлопці так, вроді би пішли на уступки, ну так, бачу, їм простіше по-своєму зробити, як краще. Винтові хомути теж видно, я заміню на пружинні. Ну, в принципі, на цьому і все. Трошки поїжджу, може, пізніше ще виложу відео. Ну, скажімо так, якщо є у вас чіткі отзиви, десь їдьте на сервіс. Там, де буде клієнтонаправлені працівники, там, де буде відповідний підхід. Мій опит такий. Але, в принципі, зробили непогано хлопці. Все, дякую всім.